У Корані роз'яснено людям важливість єдинобожжя та важливість заклику до цієї великої істини. Покровитель людей, преславний Господь і піднесений, закликав до цього у багатьох аятах своєї великої книги, щоб люди поклонялися лише йому одному. Також і його посланець Мухаммед закликав до єдинобожжя в Меці та в Медині протягом 23 років. Він закликав до Аллаха і роз'яснював людям їхню релігію, щоб вони поклонялися одному лише Аллаху, як сказав Всевишній Аллах: «О люди, поклоняйтесь вашому Господу, який створив вас, і тих, хто був до вас, можливо, будете ви богобоязливими. Воістину, Бог ваш, Бог єдиний, немає іншого Бога, який був би гідний поклоніння, окрім Нього, милостивого, милуючого. І наказав Господь твій, щоб ви не поклонялися нікому, крім Нього. Поклоняйся ж Аллаху, присвячуючи лише йому свою релігію. Воістину, тільки Аллаху має належати чиста від багатобожжя релігія.